Привіт на нашому каналі. Давно з вами вже зустрічалися. Хочу розповісти вам про схожість насіння магазинного і свого. Оце в мене петунія, я збирала з дев'ятнадцятого року. Хотіла б знати, яке насіння, якого року продають нам в магазинах, те, що ми виписуємо теж, тому що схожість плачевна. А це своє насіння. двадцять третій і двадцять другий рік, оце тайдоле. Зійшли дуже гарно. Оце двадцять перший рік. Оце двадцятий рік. Уже, дивіться, все хуже і хуже. Оце двадцять другий рік. А оце дев'ятнадцятий рік. Дивіться. Сіяла, воно, воно то досхажує, маленьке, слабеньке таке, воно погано розвивається, і корінь у нього слабенький, там я дивилася. О. Так що не знаю, якого року нам продають в пачечках в магазині. Тут, о, чому сажаю ще в такі плошки, я вам казала, сохраняє тепло. Вологу, якщо поливаю, я отак нахиляю і вона стікає, якщо вона лишня. Зараз ми ось вирвемо, покажу, який тут корінь. Корінь шикарний. Давайте отут ось, де не так густо, бо там у мене густо посіяла. Ось зараз ми подивимося, яке тут коріння. Оце в мене жалко, що немає, е, ну, в другій плошці, щоб подивитися на корінь. Дивіться, яке коріння. Дивіться. Звісно, такий корінь, коли пересаджуєш, він аж бігом, корнівінчиком підлити, він швидко буде рости. Дуже гарний корінь. Буду пікірувати. А тепер петунійки ті, що виписала. А, ще ж ось ті, що я вам показувала з магазину. З десь п'ятнадцяти насінин опера Diamond Purple Velvet з десяти жодна не зійшла. І софістика двох кольорів лайми, і винна така намальована була. Ні одної немає. Жалко, звісно, ну не зійшло. Ну, я ж на цьому не остановилася. Я виписала Знову Diamond Purple Velvet. З десяти насінин, колба яка ще тут, дивіться, десять насінин. Я їх посіяла. Уже більше тижня зразу зійшла одна, потім мала. І росту, ну, не знаю, дуже погано розвивається. Тим, що він повинен, ця петунія повинна так розвиватися, як тайдоле. В неї плеті до двох метрів, а вона сидить на місці. Я її вже й підкармлювала. Ну, росту немає. Оперу Raspberry Ice зійшла, два дня сходила. От дві раніше зійшло, і оце отак, ну, п'ять штук зійшло. Стопроцентово. Хоча я вам скажу, скільки оперу не виписувала, кожен раз п'ять насінинок завжди сходило. Потім виписала отаку Афродіту білу. Кружев'яна я її так називаю, мені вона подобається, але вона, квітки такі великі в неї, і дощу вона погано. Це треба в горшочок сажати, і так, якщо погода погана, заносити, щоб вона не була під дощом, бо вона відходить потім дуже довго. Ця зійшла чотири штуки з десяти, чотири зійшло зразу, а одна он слабенька і розвитку ніякого. Ну, спасибі, що зійшло хоч скільки. Виписала еустому десять насінин, п'ять я посіяла. На третій день зійшло дві, і далі нічого немає. Тиждень вона оце вже в мене. Ну, може і не буде. Ну, я рада, що хоч дві зійшло. А п'ять насінинок залишила на осінь. Хочу посадити осінню, ну, десь в листопаді місяці, щоб зібрати насіннячко, тому що е, ця еустома, вона не рання, і вона йде на зріз. Е, я хочу з неї просто зібрати насіння. Своя еустома, ось, ви пам'ятаєте, я вам показувала, оце ж теж по рокам. Оце в мене двадцять другий рік, оце двадцятий рік, оце, да, оце двадцятий рік, а це двадцять перший рік. То слабо вона розвивається. От де свіже насіння, от не двадцять другий, двадцять третій, ось, двадцять третій рік. Зійшло, бачите як, як смачно посіяла, так вона й зійшла. А тут о, слабенько. Е, ще хочу сказати, що е, еустома любить, ну я так замітила, е, міндобриво кальцієву селітру.
От як підливаєш її, вона гарно відзивається на неї. Ще вичитала, що хелат желіза можна побризкати, можна підлити. Буду пробувати. Ну, це вже після того, як буду пікірувати. Скажете, чому так густо? О, ну, не знаю. Я так привикла, де більшу вириваю, потім пікірую. Вона трошки суха у мене тут. А. Сухенька, треба було полити. Просто теж хочу показати, що дивіться, який корінчик. От через що я люблю оці плошки. Корінь розвивається дуже гарно в них. І тоді ж понятно, що ну, я як пересаджую, я не знаю чому, але я отак обриваю отой длинний корінь. Так я роблю, поливаю потім корнівінчиком, о, і вона дуже гарно приймається і росте. Так же само бегонію. Сажаю густо, в бегонії теж. Поливаю по краям, лишнє зливаю, пробую на вес. Як легка, значить треба вже попоїти її. А також ж теж ось вириваю, дивіться, теж який гарний корінчик. Дуже гарний. Я так думаю, у плошки мало землі, і воно шукає, щоб і, і, і нароста корінчик. От оце ось в петунійки оцих, ну, ще недільку постоють, і я їх пересажу в отакі плошки. А можливо, і завтра пересажу. Ну тут корінчик маленький. Бачите? Одна, один корінчик там це. То, що тут дуже для е, розсади цієї багато землі. Дуже багато. І через що вона тут? Вона розвивається, бува такі велика, ну і листочки такі гарні, а вириваєш, а, а корінь дуже слабий. Е, тому що ж поливаєш, підкармлюєш її це, а корінь чомусь не наростає. А от тут, тут він шукає, шукає, бо землі там мало, і він шукає. І от дивіться, який гарний корінець. Ну, це я так звикла робити. О. Це сусідка принесла, хтось, хтось сказав, потім покажу насіння, не можу дивитися на сині пачечки, плакати хочеться. Інколи й мені хочеться заплакати, хоче, щоб щось зійшло. Оце тут три пачечки. О, одна зійшла гарно, голуба, оце голуба не зійшла, ось бачите, фіолетова зійшла гарно з білою серединкою. І це, ну, малинового кольору, ну так, зійшло нічого. А оця зійшла, і рік там написано, що до двадцять шостого годна і все. Але ж, бачите, схожість це різна. О, це ось теж висіяла позапрошлогоднє насіннячко знайшла, Ну, теж так, бачите, там зійшла, бо з двох пачечок висипала, ця якась хужа зійшла. Ну, це в мене суміш оце отут. А тут синя теж була, ну, теж гидко зійшла. Коли усе свої збирала, якраз уже починають, то були стояли зелені, такі некрасиві, а зараз уже кожний показує свою красу. О, буду виривати, де красивіший. Вони ще потім це покрасивішають. Це ось теж знайшла колеуси, думаю, ну чого насіннячкові пропадати, і ці посіяла. Вони дуже швидко сходять. На третій день, четвертий вже все, як хороша насінинка, вона вже і притом дуже швидко розвиваються і ростуть. Лаванду, яку виписувала з Інтерфлори, дуже гарно зійшла. Це своє насіння збирала. На базарі купила сальвію прошлий рік це і зібрала трішки свого насіннячка. Вона ще там он сходить, тут насіннячка небагато. Ну, вистачить, для краси вистачить. Це шукала оцю петунію. Храню я петунію, що я забула сказати. Оце отут у мене вішалка, і вона і зимою тут, і літом вона тут. Хтось говорив, що треба в холодильнику зберігати. Я не пробувала, але тут перепади температур. Зимою холодно, як морози, бо й тут навіть мороз може бути. О. А літом жарко. Ну, схожість, бачите, непогана. Це лаванду теж знайшла. Позапрошлий рік я робила такі подушечки собі, а насіннячко зібрала і посіяла. Тут була плошка віола, оце ж ці сині пакетики, вона жодна не зійшла, а лаванда зійшла. Це ж теж сусідка принесла обрієту, ну як же, ну не зійшла ж це. Я знайшла своє насіннячко, дивіться. Не, не пам'ятаю, не написано в мене було, який там рік, чомусь не, не підписала, підписала просто обрієта. О, то дуже гарно зійшло. Ну, прошлий рік я не збирала насіння, може, прош, позапрошлий рік. О, що в мене погано зійшло, то це катарантус погано зійшов. Дуже погано. Ампельний погано зійшов. О, це те, що прошлий рік зібрала з однієї, вона так тільки раз і відкривається і вискакує його. Можливо, дуже і тут було недозрівше, хто його знає. Ну, мені вистачить. Це аквілегія, підписчиця вислала нам це. Ну, вона он тільки почала сходити. Вона Довгенько так сходить. Ну, але ж уже дві, і ось ще дві, чотири вже в мене буде, і то хорошо. Ну, я думаю, що там і далі зійде. Оце все, що хотіла вам розказати, показати. Насіння дуже багато ще треба сіяти. Зараз знімемо другий ролик, покажу вам насіння, яке у мене є. Так що сіяти ще дуже багато, але вже й біля цього треба все пікірувати. Будемо переходити в зимню теплицю в неділю, так що там уже робота буде, буду вже пікірувати все. О. Кому сподобалося, поставте вподобайку. До нових зустрічей!